Сама задача командира – це управляти екіпажем і довести танк до твого місця завдання. А все остальне виконує навідник і механік. Вся надія на наводчика і на механіка. Якщо навідник не туди вистрелить, то задача може бути не виконана і механік, щоб він міг вчасно зареагувати на команду відхід. А якщо ти будеш доїжджати халтурно, повільно, то давним-давно тебе може спалити якийсь дрон, а це все має бути швидко. Механік має залетіти туди на скоростях, відпрацювати і назад так же само вернутися, щоб все було без втрат. У нас була задача заїхати в Торецьк і рознести дві будівлі, там, де скупчились особовий склад противника. Показали нам фото-відеозйомки дороги, щоб ми могли орієнтуватися, як нам цей. Після постановки задач зайняли з екіпажем місце, перевірка зв'язку, команда на виїзд, виїхали в сам місто Торецьк, відпрацювали певну кількість снарядів, яку мали, і назад вернулися.